Життя в ефірі. Проєкт до сторіччя Українського радіо.
двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року у Квінс-Холі у Лондоні дав перший концерт симфонічний оркестр бі бі сі. Програма складалася із музики Вагнера, Брамса, Сен-Санса та Равеля. Газета The Times наступного дня писала про віртуозність оркестру та чудове диригування сера Адріана Болта. The Musical Times коментувала, вихваляння бі бі сі тим, що вони планують зібрати першокласний оркестр, не було безпідставним. Симфонічний оркестр Українського радіо на цей час вже понад рік збирав захоплені відгуки публіки і преси. Мати у складі радіокомпанії свій оркестр та хор було не розкішшю, а необхідністю на початку минулого століття. У наш час це ознака солідності і самодостатності мовника.
Галина Бабій, ведуча Українського радіо.
Що тоді радіо потребувало? Новини і музика. А для чого були колективи? Для того, щоб наповнювати ефір музикою. Це вже потім виник фонд як резерв записів, які можна використовувати для створення контенту. А так колективи працювали в прямому ефірі в студії разом з диктором. Диктор казав: грає симфонічний оркестр Українського радіо. Моцарт, симфонія Такато. І оркестр починав грати наживо.
Дмитро Хоркін, член правління Суспільного мовлення.
Після того, як виникла уже радіо як медіа, це якраз двадцяті роки двадцятого століття, майже не було оперативного, якісного, доступного, дешевого більш-менш за своєю технологією звукозапису. І тому все відбувалося в прямому ефірі. Якщо це був радіоконцерт у двадцятих, тридцятих, сорокових, це відбувалося вживу. І, відповідно, при всіх таких національних мовниках у кожній країні були створені оркестри, група солістів, які постійно працювали на радіо, там потрібна була своя специфіка, вміння працювати перед мікрофоном. Дуже багато артистів не вміють працювати, коли немає глядачів. Вони звикли до енергетики, що є глядачі, які або аплодують, або кидають у тебе помідори. А тут немає жодної реакції. Ти стоїш перед мікрофоном. І у нас українське радіо виникло у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Запрошували із театрів різних артистів, які у нас виступали.
І через п'ять років після виникнення українського радіо у нас з'явилася, і по суті це в Україні була перша оркестрова трупа, тобто постійний колектив, оркестр, це симфонічний оркестр українського радіо.
Володимир Шейко, художній керівник і головний диригент Заслуженого академічного симфонічного оркестру Українського радіо.
Оркестр був створений в жовтні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. І п'ятого жовтня відбувся перший виступ оркестра в Харкові. Оркестр тоді входив до складу радіотеатру, така була організація. В нього входило тоді сорок п'ять музикантів. Оркестр українського радіо – один з найстаріших радіооркестрів Європи. А вірніше, оркестр українського радіо був третім у Європі за часом свого створення. Ініціатором і рушійною та силою, і мотором всього цього діла був Яков Розенштейн, видатний диригент тих часів. І він швидко створив міцний колектив, дуже дисциплінований. І про це якраз писали в газеті «Вечірнє радіо» восьмого жовтня двадцять дев'ятого року, що всі відзначили високий клас професійний і високу дисциплінованість цього оркестру, і було написано, що це дає підставу сподіватися, що симфонічна оркестр радіоцентру буде найкраща музична одиниця в Україні.
Автор цих слів був недалеким від істини, як бачимо із подальшої історії симфонічного оркестру Українського радіо.
В тридцять четвертому році, коли столиця була перенесена до Києва, і оркестр переїхав до Києва. Склад його розширився до шістдесяти людей. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році він стає єдиним в Києві стаціонарним симфонічним оркестром, який займався суто симфонічною музикою. В тридцять сьомому ж році частина музикантів оркестру була як база відділена від оркестру, і на базі цієї частини було, з додатком інших музикантів, було відновлено Національний симфонічний оркестр, який не працював з тисяча дев'ятсот двадцять другого року по тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. У нього була така перерва п'ятнадцять років. І от наш оркестр ще надав друге дихання Національному симфонічному оркестру.
Симфонічний оркестр Українського радіо унікальний не тільки тим, що він один із найперших радійних оркестрів Європи, але й своєю безперервною історією. Як і саме радіо не припиняло свого мовлення навіть під час воєн, так і оркестр постійно працював і працює пліч-опліч з журналістським колективом.
Був у нас один музикант, який пропрацював в оркестрі сімдесят років. Яков Рабінович. Він прийшов на роботу в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, молодим хлопцем, вісімнадцятирічним. Потім він був призваний до, до армії, пройшов всю війну.
Дійшов до Берліну реально, беріг його Господь, не був поранений. Потім повернувся. І з часом був дуже класний музикант, і з часом очолив групу альтів. Ціла епоха оркестра пов'язана з його ім'ям як концертмейстера групи альтів. Це важливо. Були дуже міцні музиканти. Оркестр був високого класу, музиканти, шанований дуже колектив завжди був. І цей Яків Рабінович пропрацював в оркестрі сімдесят років. Ясна річ, що він не був уже останні роки концертмейстером, він і при мені працював. Він уже був дуже поважна людина, з таким гумором, елегантний завжди такий був, до останніх своїх днів. І для нас це була просто реліквія. Дуже розумний, ну, при такому ясному розумі, знаєте. І він грав там, в кінці групи сидів, давав якісь поради молодим музикантам. І я так відчував цей час і цей зв'язок поколінь.
Симфонічний оркестр був першим, але не єдиним творчим колективом Українського радіо. Невдовзі у складі радіокомітету з'являється хор.
Тетяна Коробка, артистка хору, авторка книги «В ефірі хор Українського радіо».
Щодо перших кроків колективу, щодо визначення початку його діяльності, це було надскладне завдання, тому що більшість архівів була повністю знищена в період Другої світової війни. Перша згадка колективу наявна в газеті радіокомітету за березень тисяча дев'ятсот тридцять першого року, що на цей час колектив уже існував і вже проводив свої концерти. На початку своєї діяльності колектив в основному співав на концертах, а також вів ефіри прямі по радіо. Запис хору з'явився значно пізніше, і цим робота колективу значно ускладнювала, що вони мали вивчати нові пісні і одразу їх нести в ефір. Це було надскладне завдання. Складно було колективу все це робити швидко і якісно. Як відомо з програм, інколи було до дванадцяти прямих ефірів на місяць. Це досить така напружена робота, і колектив з цим справлявся. Першим з відомих керівників колективу був Гліб Таранов, дуже відомий, талановитий і композитор, і диригент, і музикознавець.
Цікава історія створення ще одного колективу Українського радіо – оркестру народної та популярної музики. У складі радіо він з'явився у двадцять дев'ятому році, але як колектив існував і раніше.
Ольга Яценко, артистка академічного оркестру народної та популярної музики.
Я теж читала деякі довідки, то він в двадцятому році створився, але вже потім, в двадцять дев'ятому році Володимир Комаренко, який був першим керівником, він захотів зробити великий оркестр на шістдесят чоловік, і туди вже були включені і скрипочки, і, ну, теж в такому ж плані, але духова група дуже велика. А саме головне народних інструментів. Він хотів зробити народний оркестр типу як симфонічний. Він навіть якийсь момент називався Симфонічний оркестр народних інструментів. двадцять дев'ятого року керівництво оркестру укладає угоду з Харківським радіоцентром на штатну роботу. І оце з цього, цього моменту почалась наша робота.
Життя в ефірі.
Під час Другої світової війни художні колективи були евакуйовані, як і саме українське радіо. Тоді завдяки ним українські пісні звучали на весь Радянський Союз.
Тетяна Коробка, артистка хору, авторка книги «В ефірі хор українського радіо».
В евакуації був присутній разом з багатьма іншими мистецькими діячами в тому самому місті Борис Лятошинський. І він писав саме там обробки українських пісень, які одразу хор українського радіо розучував і виконував у прямому ефірі. Серед цих обробок відомими є, найбільш відомими «Ой у полі три криниченьки», «Котилася ясна зоря з неба», «В кінці греблі шуля-, шумлять верби», «Ой ти, мати моя», «Ой ходить сон коло вікон» і багато-багато інших. Серед знайдених документів також був цікавий факт, що на певний час в склад української хорової капели Українського радіо було додано евакуйований склад теж відомої дуже української хорової капели «Думка». І певний час саме з Саратова ці два колективи виконували твори і, і співпрацювали разом. Але ну, це було недовгий проміжок часу, потім «Думка» пішла своїм шляхом, хор українського своїм шляхом.
Під час війни у сорок першому — сорок третьому роках хором українського радіо керував Георгій Дмитревський, а згодом інший талановитий диригент Василь Мінько, але про нього знайти інформацію виявилося значно складніше, ніж про всіх інших диригентів. Скоро з'ясувалася і причина.
Його доля дуже цікава. Коли я писала роботу і шукала будь-яку інформацію про його діяльність, інформація відсутня повністю. Ні в енциклопедіях, ні в будь-яких довідниках, ні в дослідженнях української культури, мистецтва він майже ніде не згадується взагалі. Були знайдені люди, які в свій час з ним спілкувалися, були знайдені спогади поетів, спогади літературних діячів, які так само в Саратові були. І от з усіх цих джерел сформувалася повна цілісна картина його перебування, навіть його специфіки роботи з колективом, його характеру. Він був дуже талановитим, дуже вболівав за українську музику, він проявляв яскраві організаторські здібності. І, незважаючи на те, що майже немає інформації, він був в свій час заслуженим артистом України. І навіть це не допомогло йому наразі бути наявним в літературі дослідницькій. Скоріше за все, однією з дуже важливих причин, чому це відбувалося, могло бути те, що Василь Мінько був причетний до Червоного козацтва. І командувачів Червоного козацтва в тридцять сьомому році було оголошено ворогами народу та покарано різними способами.
Червоне козацтво – це збройні формування, які виникли тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Харкові. На початку, коли у суспільстві була віра в ідею революції, вони підтримували більшовиків і навіть воювали проти Центральної Ради під Києвом. Але вже за рік, розчаровані розбіжностями між очікуваннями і реальністю, деякі загони червоного козацтва повстали і перейшли на бік У Ен Ер. Після підписання Берестейського миру німецькі й українські війська змусили червоних відступити на Донбас, а потім у нейтральну зону. Згодом загони червоного козацтва таки увійшли до складу Червоної армії. Однак у тридцяті роки все керівництво червоного козацтва та значна частина особового складу були репресовані. А будь-які згадки про участь підрозділу в українсько-більшовицькій війні заборонені.
Життя в ефірі.
Функції оркестру і хору з часом змінювалися. Якщо на початку головним завданням були виступи у прямому ефірі, то у повоєнні роки із появою якісного магнітного запису, а тим паче із заснуванням будинку звукозапису Українського радіо, від колективів очікували наповнення фондів. Силами Українського радіо було зроблено понад сто десять тисяч записів творів української та світової класики. Виконання деяких вважається справді унікальним. Але оскільки це були радянські часи, то грати тільки те, що хотіли, не виходило. Як у книжкових крамницях того часу. Хочеш купити якусь дефіцитну енциклопедію, отримай у навантаження історію ка пе ер ес.
Галина Бабій, ведуча Українського радіо.
Зараз симфонічний оркестр має абсолютну свободу у тому, що записувати. Фактично зараз симфонічний оркестр сам пропонує радіо, що він запише. Тобто все помінялося навпаки. А тоді були вимоги. По-перше, чітко записувати до фонду твори членів спілки композиторів, раз.
Друге, ну, звичайно ж, ідеологічна складова. Навіть в фонді є, я вважаю, що їх треба зберігати як артефакти, як свідчення тієї епохи. Купа творів з ідеологічним підтекстом. Навіть якщо це симфонічна музика, вона <laughs> може бути там названа «Юний ленінець» чи «Червоні прапори». З іншої сторони, якщо відкинути цю назву, це цілком нормальна симфонічна музика. Але це була вимога і до оркестру, і до авторів, щоб ця музика була присутня. Музика з ідеологічним підтекстом. Тобто вони мусили це робити також.
І добре, якщо хоч сама музика була цілком нормальна, часто у вигляді опції, від якої неможливо було відмовитися, зверху спускалися наряди на твори одноденки сумнівної якості, єдиною метою яких було уславлення країни рад. Та навіть у таких ситуаціях колективам українського радіо вдавалося викрутитись.
Тетяна Коробка, артистка хору, авторка книги «В ефірі хор українського радіо».
Під час діяльності колективу керівникам дуже часто треба було лавірувати між тим, що просить держава і влада, і між тим, що хочеться дійсно виконувати і що несе в собі високий мистецький сенс. І приходилось вдаватися часто до хитрощів, придумувати певні причини, чому цей твір не можна виконувати. Не називалась, наприклад, причина пряма, що він просто має примітивний текст там про партію, і що музика до нього теж примітивна. Приводились, можливо, якісь доводи, що тут дуже незручна теситура, або там партії певних голосів не можуть виконати, або не встигають за терміном, а цей твір уже вивчений. І таким чином уникалось дуже велике засилля саме музики партійної, яку необхідно було співати, а більше бралась музика українська. Я, до речі, дуже була здивована, наскільки багато хор виконував саме українських народних пісень в обробках талановитих українських композиторів. Тобто це не були просто українські пісні, це були дуже фактурні, дуже цікаві обробки, які були дуже високо художньо оформлені. Зразки світової класики також співались, але без духовної складової. Тобто, якщо, наприклад, взяти якусь католицьку музику, така музика теж не співалась. Меси або реквієми, або тедеуми, не було цього в репертуарах.
На духовну музику в Радянському Союзі справді було табу, хоча величезна кількість відомих класичних творів якраз і є духовними. Це суттєво обмежувало можливість хору і оркестру розкрити свій потенціал.
Та на страх і ризик художніх керівників у тому чи іншому вигляді духовна музика таки почала з'являтися у репертуарі колективів Українського радіо.
Духовна музика не співалась ні в якому варіанті. Якщо твори народні несли в собі якийсь теж такий релігійний, наприклад, відбиток, такі твори або не співались, або деякі слова в них змінювались. Перші спроби заспівати в ефірі українські або взагалі світ-, світові духовні твори були вже з кінця сімдесятих років під керівництвом Віктора Скоромного, який, до речі, теж прокерував колективом майже чверть століття, майже двадцять п'ять років. І е, це були такі перші спроби, напівдозволені, напівнедозволені, але тоді колектив Українського радіо був один з первістків в ефірі, які співали такі твори. Щодо духовних творів в післявоєнний час, деякі духовні дуже красиві співались, але в них повністю прибиралась вербальна складова, вони співались або на морморандо, тобто з закритим ротом, або на якісь певні голосні, на А, на О. І такі приклади теж були. Цікавим в цьому плані є третій концерт Бортнянського. Він співався, його текст звучить так: «Господи, Господу, силою Твоєю». Це великий, дуже красивий концерт. Так от, він співався, автором тексту, автором музики зазначався Дмитро Бортнянський, але слова були там «Славім тебя, весна». І весь твір був про весну. Текст там такий дуже яскравий, дуже свіжий, дуже світлий, і він дуже, в принципі, відповідав весні. От в таких варіантах виконувалась духовна музика. Звичайно, що не зазначалась першоджерела, першотексту, але сам музичний текст переносився таким чином.
Наприкінці вісімдесятих духовна та обрядова музика почала повертатись у репертуар Академічної хорової капели Українського радіо і тепер становить значну його частину. Всесвітньо відомою стала варіація Щедрика у виконанні хору Українського радіо, а нещодавно хорова капела організувала концерт-реконструкцію знаменитого виступу хору Олександра Кошиця у Нью-Йоркському Карнегі-холі тисяча дев'ятсот двадцять другого року.
Юлія Ткач, художній керівник і головний диригент Академічної хорової капели Українського радіо, народна артистка України.
Під орудою Віктора Петровича Скоромного хор почав повертатися до духовних текстів, до першоджерел. Саме на, на ці тексти писали Бортнянські, Березовські, наші якби праотці відродження української духовної творчості. І хором Українського радіо вже тоді почали виконуватися твори Бортнянського, Березовського, Веделя, саме в аутентичних текстах, саме духовних текстах. Тоді був той час, ну, Віктор Петрович про це розповідав, що постійно, знаєте, було відчуття, що зараз, завтра або сьогодні може щось статись.
З роботою художніх колективів Українського радіо пов'язані імена багатьох видатних українських співаків та музикантів, які працювали або у складі хору та оркестрів, або разом з ними як солісти. Дмитро Гнатюк, Євгенія Мірошниченко, Анатолій Солов'яненко, Олександр Таранець, Анатолій Мокренко, Ігор Бурко, Тарас Штонда, Фемій Мустафаєв, Сергій Магера, Марія Ліпінська, Ольга Чубарева, Сусанна Чахоян і багато інших відомих митців.
Ольга Яценко, артистка Академічного оркестру народної та популярної музики.
До речі, у нас були свої солісти також на радіо. Це була Алла Кудлай, яка записувала народні, з нашим оркестром народні, сугубо народні пісні. Марічка Миколайчук, ну вона більше співала з тріо своїм, вони ж там ще з хору «Вірьовки», але потім був один концерт, це після смерті її чоловіка Івана Миколайчука, був концерт якийсь, і вона, Марічка, співала пісню «Прощаюсь, ангеле, з тобою». То ревів не тільки весь зал, а весь оркестр. Я після того концерту почала брати з собою носовий платочок за пояс, тому що дійсно бувають такі моменти, коли просто хочеться дійсно ревти, не то що плакати, а ревти.
Продовження історії художніх колективів Українського радіо слухайте у наступному епізоді «Життя в ефірі». Над програмою працювали Тетяна Матичак, Олена Бадюк, Вікторія Будан, Оксана Петрова, Оксана Шевчук, Олена Браїлова і Юрій Табаченко.
Життя в ефірі.
Програму створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю суспільного мовника і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.